А це відео присвятимо рибі. Деяка риба дуже проста, навіть не риба, той, що живе в морі. Почнемо ми з медузи, начебто просте слово, і може ви його і знаєте. Але з української мови якось не приходить на думку. А медуза буде дуже просто. Це jellyfish. Дуже схоже на желе. Ну да, желейна така рибка. Тут все просто. Як буде рибак? Перше, що кажете, fisherman. Але друге слово досить цікаве. Angler. Чи ви знаєте слово angle? Якщо не знаєте, згадайте triangle. Tri – три, angle – кут. То хто ж такий angler? Це рибак, тому що, мабуть, він тримає удочку і утворюється кут. І навіть є така риба. Подивіться, перед нею начебто така як вудка з ліхтариком. Вона заманює цим ліхтариком до себе іншу рибу, та що допитлива, curious, і з'їдає її. І останнє це rayfish. Хай буде для вас зараз загадкою. Згадайте, чи може ви знаєте слово X-ray – це рентген. Ray – це промінь, промінева риба. Що це? Та це ж скат, бо він б'є променем. Не знали, підписуйтесь, записуйтесь в групи і давайте вчитися разом методом curiosity, допитливості. Пока!